Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про цікаву платформу, де розігрують дуже круті колекції, де розігрують місця в whitelist-ах. І хочу розібрати вам, показати, як нею користуватися, і, можливо, ви тут, якщо візьмете участь, то можете виграти собі whitelist на якусь круту колекцію, наприклад, на мережі Abstract чи на якійсь іншій мережі, яка буде дуже популярна. Отож, взагалі, бачите на вашому екрані, скажімо так, всі колекції, які зараз доступні і в яких можна по, скажімо так, участвувати, взяти участь у розіграшах. Насправді ця платформа дуже е, зручна. Я отут, в принципі, залогінився за допомогою Discord, за допомогою Twitter аккаунту, і воно, воно все підтягнуло. І зараз от ви бачите кнопку Enter, тобто взяти участь, взяти участь. Тобто майже в кожній колекції я можу взяти участь. Зразу скажу, що тут дуже багато людей бере участь, тому шанс на виграш, наприклад, з одного аккаунту невеликий, але він є, зразу скажу, тому що є колекції, які люди недооцінюють, мало участвують, а там, наприклад, п'ятнадцять вінерів, п'ятнадцять людей, які можуть виграти п'ятнадцять місць в whitelist. А, і люди це недооцінюють і, скажімо так, пропускають такі цікаві а, розіграші. От, наприклад, оцей розіграш дуже цікавий, тому що це от колекція finalbosu, це взагалі там просто ціла екосистема, яка буде запускатися. І тут теж бачимо ей бі ес на мережі Abstract. А, всього лише взагалі, які тут умови, більшості це просто а, підписка на Twitter, підписка на інші твіттери в колаборації, або а, там Discord, лайк, репост, ретвіт. І це, напевно, що максимум, що потрібно. Це більшість рафлів, більшість розіграшів саме це від вас вимагають. А є ще також розіграші, де потрібно мати спеціальну роль, наприклад, в Discord. Якщо ви були раннім учасником, ви спілкувалися, вам дали цю роль, ви можете без проблем взяти участь у розіграші на саме місце в whitelist, тобто не саме гарантоване місце в whitelist, а саме можливість взяти участь у цьому розіграші. Тому деякі рафли тут саме з цим пов'язані. Але більшість це просто бути підписаним на Twitter аккаунт, Discord і так далі. Тобто нічого складного тут немає. Так само є поінтова система від самої платформи AlphaBot. Якраз таки платформа сама називається AlphaBot, що теж прикольно. Бачимо тут такий маленький Recap за двадцять четвертий рік, але це для людей, які користувалися ним раніше, ну, там, в двадцять четвертому році всі транзакції, всі виграші будуть публікуватися за допомогою цієї кнопки. Також бачимо, що тут нараховуються поінти, зараз проходить перший сезон. А, можливо, якщо ви зараз під'єднаєтеся і будете тут брати активну участь у всіх рафлах, у всіх розіграшах, ви теж отримуєте якусь, якийсь airdrop. Також тут, щоб отримати більше поінтів, потрібно виконувати завдання. В принципі, давайте перейду і покажу. Ну, тут, понятно, тут все треба під'єднувати. А якщо хочете, маєте бажання, під'єднуйте собі Instagram, Facebook. Я під'єднав тільки Telegram, Discord і Twitter аккаунт. Це, в принципі, по лінкам і по соцмережам, які потрібно все-таки а, під'єднати. А, так, значить, переходимо в дашборд, бачимо тут Gigaverse, теж колекція на Abstract. А, ну і, в принципі, On-Chain Heroes. Це все тут проходить, ви можете взяти участь майже на любу саму популярну колекцію на Абстракті, і це дуже просто насправді. Різні є колаборації, collabs. Тут ми можемо створити колаборацію з якоюсь командою, а, якщо в нас є така можливість. А, календар, проекти. Тобто, ну, максимально все круто, показано, розписано. Сама платформа мені теж дуже подобається. Якщо не помиляюсь, тут теж є реферальний код. Якщо нажати сюди на кнопку поінти, тут ми можемо виконувати завдання. Бачимо, що мій ранг зараз це сто дев'яносто три, сто дев'яносто три тисячі п'ятсот п'ятдесят восьме місце і реферальний код отакий от. Я, в принципі, його залишу посилання під відео. А я думаю, що, друзі, якщо ви хочете брати участь у всіх двіжухах, зв'язаною, зв'язаних з ен еф ті сферою, рафлах, розіграшах, цим вайтлистах, тому вам треба обов'язково зареєструватися тут і брати участь, тим більше, що це не так важко. А можливість виграти є в кожного, тим більше, якщо у вас багато аккаунтів. Якщо ви а, мультите, я думаю, що тут є можливість виграти якраз таки ви ел і мінтити ен еф ті-шки. Тож, самі прості завдання. А, під'єднати всім соцмережі, отримуєте поінти, зараз сім тисяч шістдесят поінтів. А так само є е, daily tasks, тобто завдання щодне, ну, щодня, які видаються. Там, наприклад, complete any optional raffle tasks, тобто брати участь у двох рафлах, ви маєте двісті поінтів, а, зробити один спін, покрутити колесо, і ви отримаєте плюс десять поінтів і плюс ще один спін на наступний день, чи що. Ну і можете також виконувати такого типу завдання, де потрібно написати оригінальний твіт про платформу AlphaBot, Boost і отримати чотириста поінтів за це. Ну і так далі, в принципі, можете тут побачити Community Tasks, теж підписки різні, отримуєте поінти. Загалом дуже крута платформа, рекомендую її. Давайте ще зробимо Daily Spin, можливо, щось зараз а, виграємо. Так, значить. Окей, ми виграли десять поінтів. Минулий раз, коли я крутив, в мене було вроді би чи чотириста, чи п'ятсот поінтів, що досить непогано. Такий буст. От, лідерборд є. А, людей, як бачите, доволі е, багато. Якщо я був на ста дев'яноста трьох тисячах а, по рангові, то тут, напевно, що платформою користуються як мінімум двісті тисяч людей. Тобто шанси в рафлі виграти доволі низькі, але вони є, друзі. Хто не бере участь, той, в принципі, ніколи й не виграє. Хто не старається, той ніколи не, нічого не отримає. Тому беремо участь у всіх рафлах. А в більшості я роблю акцент на тільки на мережу Abstract, N F T колекції, які будуть запускатися саме на цій а, мережі. Наприклад, Кабу, теж дуже класний е, N F T проект. Давайте розберемо його. Закінчується рафл через двадцять чотири години, п'ятнадцять виграшних місць, п'ятнадцять виграшів буде. І з умов нам треба що? Join, have at least one role. Тобто тут нам потрібно, щоб виконати всі умови, нам потрібно взяти роль в їхньому Діскорді, напевно, що N G I O. Ну, давайте глянемо, переглянемо в новій вкладці. Так, нам потрібно перейти в Discord і отримати взагалі роль. Запрошення не дійсно. Ну, окей, не будемо в цьому розбиратися. Просто знайте, що в деяких розіграшах вам потрібно, а, скажімо так, отримати там базову або якусь вищу роль в Діскорді, а, пролайкати, проретвітати і все. І Enter нажимаєте, і ви вже прийняли участь. От. Кабу доволі, доволі класний проект, я теж про нього знімав відеоролик про Abstract, топ десять проєктів на Абстракті. І як бачите, що тут колаборація з N-Judge, не знаю, що це за проект. Ну, коротше, що тут е, система F, F K F S, тобто хто перший, того й тапки. А якщо ви виграли місце, ви можете взяти участь. От якось так. А з таких популярних е, рафлів тут були Е, значить так, Abstract Cats, це в нас Giga Ghosts, Ghosts на абстракті, які запускались, теж я в Телеграмі опублікував, в принципі. Якщо ви не підписані, теж підписуйтесь на телеграм-канал. От, дуже багато цікавих рафлів, тому приймайте участь. В будь-якому випадку, рано чи пізно виграєте. Якщо хочете замультити, у вас є така можливість, хоча це буде трохи складно зробити, але тим не менш, шанси тоді зростуть. А, в принципі, це все, що я хотів вам розказати, друзі. А, реєструйтесь на цій платформі, вводьте мій реферальний код і будемо рухатись разом. Всім дякую за увагу, всім пока.